Тато Віня, мама Зої і доня Кеті відправляються у подорож потягом. Допоможемо їм у цьому. В червоному будиночку поселиться наша матуся Зої. Вона любить червоні капелюшки. У блакитному будиночку житиме татко Віня. Ні, не доня. Доня буде у жовтенькому будиночку, бо вона любить усе жовтеньке. Тому для наших малюків донечці жовта грушка, мамі червона полуничка і тату блакитний виноградик. Тримай, мамуську, виноградик. Ой, ні. Може, грушку? Ні. Полуничку червону. Доню Кеті, а ось і твій виноград. Ой, ні, не виноградик, грушка тобі приїхала. Жовта улюблена грушка. Тримай, Віню, ось твій виноградик. Ну нарешті. Веземо іграшки для наших друзів. Качечку в жовтий вагончик, ведмедика у блакитний і лялечку в червоний. Мамуню Зої, тримай свою червону лялечку. Кеті, ось твоя жовта качечка. Віню, а ось і твій ведмедик, блакитний, улюблений. Ось і допомогли нашим друзям у подорож.